Вітаю, дослідники Біблії!
Привіт!
Я повернувся з весілля Зака та Кайли. Було так гарно! Усюди були квіти.
О, чудово!
Гості гарно вбрані. Зак розчулився до сліз, як побачив свою прекрасну наречену.
Як зворушливо!
І я ще не згадав про торт. Трьохярусний шоколадний торт з полуничною начинкою та збитими вершками. Ням-ням.
О, у мене вже слина тече.
Але більше за все мене вразило те, як багато вони говорили про любов.
На весіллі? Це ж зрозуміло.
Пастор читав 13 розділ першого послання до Коринтян. Його ще називають розділом любові. І саме з нього наш сьогоднішній супервірш. Прочитаймо його разом. Перше до Коринтян 13:13 каже: А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – любов. У цьому розділі апостол Павло каже про три якості, до яких християнин має прагнути більше за все. Ними є віра, надія та любов. Перша – це віра. Віра – це основа наших стосунків з Богом. Саме вона дозволяє нам вірити Божим обіцянкам, навіть якщо ми не бачимо їхнього здійснення на власні очі. Далі йде надія. Завдяки надії ми дивимося вперед і віримо у світле майбутнє. Це впевненість у тому, що Бог виконає усі свої обіцянки стосовно нас. І нарешті ми дісталися любові, найбільшої з усіх. Через любов Бог створив нас, послав свого сина померти за нас та запропонував нам вічне життя з ним на небесах. Коли ми любимо ближніх, то відображаємо Божий характер і видно, що він живе всередині нас. Тож пам'ятайте, майте віру в Бога, сподівайтеся на його обіцянки і найголовніше, любіть одне одного, як Бог полюбив нас. Щоб дізнатися більше про віру, надію та любов, завантажуй безкоштовний застосунок «Суперкнига». В ньому є серії суперкниги та класні ігри. Став вподобайку та підписуйся. Бувай!